Жіночі сукні та туніки Crane, рукавчик манжетик, всередині фліс, збоку присутні невеличкі карманчики, висока горловинка додатково стягується, розмір ікс ес, сукня в розмірі S, четвертний рукавчик, пряме донизу, плотний матеріал, дуже приємний на дотик. Туніка в розмірі S, рукавчик манжетик, всередині фліс, по боках невеличкі розрізики. Туніка, розмір S, рукавчик манжетик, всередині фліс, без розрізиків. Туніка в розмірі S, була вже така моделька. Сукня в розмірі L, четвертний рукавчик. Дуже приємна тканинка. Туніка, розмір L з розрізиками збоку. Та сукня в розмірі п'ятдесят чотири п'ятдесят два, на рукавчику манжетик, всередині фліс, на поясі присутня резиночка.